Ми разом єдині, ми подолаємо.
Поділитися надією, виявити підтримку, допомогу та вдячність всім тим, хто віддає своє життя за нашу безпеку. Це мета волонтерської діяльності, яка об'єднала випускників Голобського ліцею.
Ми випускники Голобського ліцею. У рамках челенджу, який триває у нашому закладі освіти, ми долучаємося до благодійної акції «Подаруй книгу захиснику України», започаткованої молодою київською поетесою, волинянкою за походженням, колишньою випускницею Тетяною Хом'як.
Перше зібрання її віршів «Душа опалена війною» – німий виклик війні, гіркий крик та водночас терзання тендітної та тонкої душі жінки, жінки-матері, жінки-воїна та жінки, життя якої нероздільно пов'язане із долею України.
Тихий стогін Ірпеня, ледь чутно крики Бучі, Гостомель плаче дотліва. Які ж вони болючі, вони зґвалтовані, кровлять. Ох, як їх воскресити! Тіла знівечені лежать, вони ж повинні жити. Матусю, доню, синку мій, кохана, милий, де ти, чуєш? Не чують. Сплять. Їм не до нас. Їх більше не катують. Жахіть таких ще світ не знав.
Слово поетеси гарантоване пережитими подіями перших днів окупації, виважене, різке, усвідомлене реаліями буття. Воно нещадно таврує ворога, розвінчує лицемірство, брехню, зміцнює національну свідомість українців.
Кошти з продажу своїх книг Тетяна Хом'як спрямовує на збір для потреб Збройних сил України.
Вчителі Голобського ліцею долучаються до ініціативи випускників та приєднуються до благодійної акції «Подаруй книгу захиснику України».
Тому ми вирішили об'єднатися і не лише купити книги, а й подарувати їх нашим захисникам.
Моральна підтримка українським воїнам зараз потрібна не менш, ніж речі першої необхідності. Тому разом із книжками ми передаємо свою турботу, вдячність, повагу і підтримку.
На батька чекає донька і син.
Дорогі наші захисники та захисниці, висловлюємо найщирішу вдячність за вашу відвагу і героїзм. Дякуємо за кожен день життя, який ви здобуваєте для нас.
Ми разом єдині, ми подолаєм все.
І переможем все лихе. Ми разом єдині.
Завдяки вашій сміливості, мужності ми маємо можливість навчатись та мріяти про майбутнє. Дякуємо вам за все, що ви робите для нас та нашої країни.
Ми разом єдині, ми подолаєм все і переможем все лихе.
Ми цінуємо вашу силу, відданість та непохитність у такі важкі часи. Щодня, ризикуючи своїм життям, ви виборюєте свободу для нашої України.
Пишаємось можливістю допомогти нашим героям усією шкільною родиною. Бажаємо якнайшвидшої перемоги, щоб усі ви повернулися додому живими, здоровими до своїх родин.
Ми подолаємо все, адже ми діти України.
Ми Україна.
Лише разом ми можемо зробити світ кращим.
Адже допомога і вдячність – це та мова, яку розуміють усі, незважаючи на війну чи мир.
Там, де холод, там, де негода, їм не страшна ніяка погода, вітер та сніг, їх не злякають, знали всі вороги, більше поразки зазнають наші захисники, наші герої, не бойтеся ніякої ви зброї, наші захисники, наші герої, не бойтеся ніякої ви ворожої крові, наші захисники.